Manor Lords – це гра, що вийшла в квітні дві тисячі двадцять четвертого року в ранній доступ. Економічна містобудівна стратегія Wargame, чия дія розвивається в ранньому середньовіччі. Гравець отримує наділ землі, який має перетворити на центр власної імперії, не маючи на старті практично нічого. У цьому гайді я вам детально поясню, як це зробити. Якщо ви фанат стратегій, то розібратися в Manor Lords, принаймні у версії раннього доступу, вам буде неважко. Найбільше вона нагадує мікс Anno, Frostpunk та SimCity із вкрапленнями бойової системи Total War. Потрібно зазначити, що Manor Lords не копіює ідеї вище зазначених ігор, а йде своїм шляхом, і багато речей у ній працюють зовсім інакше, і ці відмінності ми з вами сьогодні і розглянемо. В основі геймплею лежить будівництво великого міста, повного мешканців або ж сімей. Чим воно ширше, тим більше податків можна зібрати, і тим більше солдатів можна в майбутньому набрати. Місто не може обійтися без житла для населення, центрів соціальної взаємодії, таких як ринок та церква, а також будівель забезпечення, на зразок колодязя для води, полів, ферм та будівель своєрідної промисловості. Все це нам доведеться будувати. Гравець безпосередньо керує жителями, розставляє їх по будівлям або знімає для якоїсь важливої справи, на кшталт збирання врожаю чи будівництва нових будівель. Вільні громадяни не повинні сидіти без діла, усіх слід влаштувати. На приплив нових сімей впливає задоволеність вже наявних і загальна безпека. Чим ці показники вищі, тим охочіше нові жителі переїжджатимуть до поселення гравця. Кріпацтва в Manor Lords, на жаль, немає. Не забезпечили людей житлом, їжею чи дровами до зими, і вони вже незадоволені, чогось там бузять і переїжджають у благополучніші міста. Той самий ефект буде, якщо розбійники здійснили наліт і, наприклад, спалили половину вашого міста. Жителі міста розділені за класами розвитку: колгоспники-різнороби, безліч ремісників, купці та багатії. Кожен клас дає бонуси до розвитку міста та заповнює або ні баланс попиту та пропозиції робочої сили. Чим вищий рівень населення, то більше потреб потрібно заповнити. Рух між класами неможливий без заповнення потреб кожного окремого будинку. Місто стоїть на землі, що володіє деяким набором та обсягом ресурсів. Їх всі потрібно видобути і переробити до останнього етапу, оскільки кінцевий продукт коштує істотно дорожче за сировину, з якої його виробляють.
Отримані від торгівлі кошти також витрачаються на розвиток міста та зміцнення влади гравця через створення замку феодала. Безперервний розвиток і є головною метою Manor Lords, принаймні поки вона знаходиться в ранньому доступі. Не втрачати жодної секунди, не пропускати можливості щось побудувати за вільний ресурс. Чим швидше йде забудова, тим більше приїжджає мешканців і ресурсів переробляється. Чим вище забезпечення народу, тим ширші торгові маршрути та обсяг торгівлі, тим швидше можна претендувати на нові території. Залишається їх захопити в іншого феодала та повторити цикл розвитку знову. Як належить жанровим канонам, все починається через створення нової гри в окремому меню. На даний момент їх всього три. Шлях до процвітання – це пісочниця для медитативного розвитку міста без битв та набігів. Хай буде мир – це сценарій, який дає певний час на розбудову, але в результаті все одно доведеться відбиватися від розбійників та повоювати з сусідніми феодалами. І найскладніший – на межі. Тут буквально зі старту вас будуть атакувати вороги. І потрібно буде постійно балансувати між розвитком міста, створенням армії та контрнаступами на ворогів. З'являється гравець на карті не з порожніми руками. Наметовий табір для п'яти сімей, один віл для перевезення вантажів та набір продовольства та ресурсів для будівництва на перший час. Але спочатку треба зрозуміти, де розташовані багатства в цьому краю. Насамперед визначити місця проростання злакових культур та води. А для цього просто поставте гру на паузу. Відкрийте меню будівництва і після чого праворуч у вас з'являться фільтри. Вони будуть прописані ось таким текстом. Проклікайте всі фільтри та знайдіть місця для полів пшениці, полів ячменю та ґрунтової води. Врахуйте, що в майбутньому ви зможете вирубати всі ліси, що заважають вашому будівництву на зараз. Також багато будинків можна пізніше просто перенести за невелику плату, а інші дешевше зруйнувати та побудувати на новому місці. Тому не сильно переймайтеся і не бійтеся побудуватись десь не там. Для будівництва міста вам потрібні такі місця, де не росте пшениця чи ячмінь, а ґрунтові води проходять поруч, але не будуйте бажано на них нічого окрім колодязів. Для первинної розмітки використовуйте дороги, розкресліть ними місця, де будуть поля пшениці, ячменю і де є ґрунтові води. Ви можете проводити дороги по всьому регіону, наявність лісу взагалі не буде вам заважати, дороги прокладаються прямо через ліси. До того ж, дороги прискорюють рух і будуються миттєво, і взагалі нічого не коштують, тому просто використовуйте цей лайфхак.
Швидше за все, зі старту вам не вдасться одразу закласти місто в ідеальному місці. Наприклад, частина карти буде зайнята лісом, який ще належить вирубати. Варто уникати і надто довгих шляхів між будинками, сировиною та виробництвами. На початку гри це лише сповільнить розвиток, оскільки ен пі сі мають фізично пройти від однієї точки до іншої, щоб доставити товари. Виберіть таке місце, щоб у ньому було достатньо простору для міста на перспективу, і воно не вперлося у поля чи інші природні обмеження, на зразок живності чи ягід усередині лісу. І починайте будувати там свою першу базу городище, максимально скоротивши всі відстані. Простіше і розумніше все розмістити на одній вулиці. Наприклад, з одного боку хай будуть житлові будинки, з іншого боку церква, ринок, будівлі торгівлі ресурсами і тваринами та інші виробництва. На звичайній складності гри вже на початку ресурсів вам буде достатньо, щоб відбудувати весь необхідний мінімум. Порядок дій буде приблизно наступним. В першу чергу побудуйте табір лісорубів. Ліс – це основний будівельний матеріал у грі. Призначте туди дві родини і нехай інші три продовжать займатися будівництвом. Побудуйте амбар. Це сховище продовольчих товарів на кшталт м'яса, зерна, борошна, ягід та іншого. Наступним побудуйте склад. Це місце, де зберігаються всі інші ресурси, необхідні місту. Колоди, дошки, руда, метал, шкіра та одяг з неї і навіть багато іншого, що ви потім будете виробляти. Призначте одразу всіх вільних мешканців на амбар. Коли вони перенесуть всі ресурси з території біля своїх палаток до амбару, потім переназначте їх на склад. Щоб вони оперативно перенесли всі стартові ресурси всередину цих будівель і не дали їм зіпсуватися, наприклад, під дощем. Як закінчать, знову звільніть їх повністю з цієї роботи. Далі побудуйте хатину збирачів. Розмістіть її приблизно між амбаром та галявиною з ягодами. Встановіть табір мисливців, поставте його теж між амбаром та лісовим лігвом диких тварин. Призначте одну сім'ю збирати ягоди, а інші дві нехай продовжать займатися будівництвом. Також обов'язково пересуньте привязь волів зі стартового табору ближче до міста, оскільки всі габаритні та важкі вантажі на зразок колод для будівництва мешканці тягають за допомогою волів, забираючи та повертаючи їх на стійку. Ви втратите багато часу, якщо вола постійно ганятимуть на далекій відстані. Збудуйте для початку п'ять будинків для сімей, щоб ваше населення переїхало з табору до нормального житла. Розподіліть вільні сім'ї за іншими завданнями, наприклад, полювання, обробка шкур, виробництво дощок або краще можете вже на цьому етапі почати вирубувати дрова спеціально для опалення будинків.
Обов'язково збудуйте ринок. Ця будівля не вимагає якихось ресурсів та ручного будівництва, ви тільки окреслюєте його кордони, а магазинчики всередині нього з'являються самі собою. Побудови, які були зараз зазначені вище, становлять той мінімум, що потрібний на початку гри. Наразі населення майже готове до переходу на другий рівень, залишилося лише парочка нюансів. Натиснувши на господарство, можна побачити його запити на даному рівні. Самі вимоги поділені на дві частини – зручності, тобто доступ до води, випивки, духовності та інше, та пропозиції на ринку – паливо, їжа, одяг і тому подібне. Зручності забезпечуються через будівництво будівель, таких як колодязь, церква або в майбутньому корчми. Пропозиції на ринку жителі знаходять самі, але товар має бути поставлений на ринок кимось із самого виробництва. Як тільки ви закриваєте всі вимоги, можна перевести господарство на наступний рівень. Що відбувається на другому рівні розвитку? Господарство тепер починає сплачувати податки, але головне, відкривається можливість перетворити частину селян на ремісників, а їхнє господарство на мануфактуру. Ремісники виробляють великий набір споживчих товарів, таких як одяг, плащі, стьобанки, щити, зброю та багато іншого, споживаючи небагато ресурсів зі складу. Також ремісники йдуть з ринку праці, зауважте, і ви більше не зможете розподіляти їх по роботі по іншим будинкам. Розміщення ринків та управління їх роботою вплине на ефективність розподілу ресурсів та товарів у місті. Слідкуйте за запасами та розміщуйте ринки так, щоб вони максимально задовольняли потреби населення. У результаті переводити всіх мешканців у ремісників взагалі не варто. Достатньо приблизно тридцять відсотків від загальної кількості господарств. Також звертаю вашу увагу, що додати прибудову можна і господарству першого рівня, але на початку гри цього робити не варто, краще витратити кошти на торгівлю. І, до речі, що ще хотілося сказати з приводу господарств. При розміщенні будинка, або точніше господарства, ми можемо вибрати йому розмір. Чим більшу, чим длиннішу розмір господарства ми встановлюємо, тим більше в результаті ресурсів з таких господарств, як город або курник, можна буде отримувати. На ефективність інших видів господарств їх розмір аж ніяк не впливає. Уважні прихильники жанру стратегій, думаю, вже помітили, що досі не йшлося мови про гроші – ключовий ресурс економічних та містобудівних стратегій. У Manor Lords є дві системи грошей. Достаток регіону, який показується зліва вверху, це ключова система грошей, що визначає загальний бюджет. Достаток ви отримуєте від податків із жителів другого рівня, коли продаєте товари у крамниці торговця чи на міжнародному ринку. І витрачаєте, коли купуєте овець, коней, мулів, а також відкриваєте нові торгові шляхи з великих угод, а ще вони витрачаються на покращення господарств.
У свою чергу, в правому верхньому кутку знаходиться основна казна лорда, похідна від достатку грошова система, оскільки поповнюється лише з податків населення, ну або ж при знищенні таборів бандитів. Поки що приміненню цим грошам я знайшов тільки одне. За рахунок них можна наймати найманців для відбивання атак бандитів та війни з іншими феодалами. Куди їх можна витрачати ще, на даний момент в альфа-версії гри я варіантів не знайшов. Якщо ви знаєте, що з цього приводу сказати, напишіть про це в коментарях. На початку гри достаток регіону в Manor Lords складає п'ятдесят одиниць, а в скарбниці феодала нуль. Ви можете збільшити достаток, не чекаючи моменту, коли у вас з'являться громадяни другого рівня. Спосіб тут один – продавати ресурси на зовнішні ринки через торговий дім. Коли ви відкриєте наступний рівень міста, вас нагородять вибором перку. Рекомендую обрати той, що пов'язаний з торгівлею, щоб кожен новий торговий шлях, який ви створюєте, коштував не більше двадцяти п'яти монет. Процесом торгівлі із зовнішніми регіонами організований тут через торгівельний будинок, у українській локалізації відомий як Факторія. Завершивши базовий розвиток та набравши сім-вісім сімей, ви можете її збудувати. Сам процес торгівлі варто пояснити окремо через меню з безліччю дрібних іконок та написів. Отже, вибираємо факторію, відкриваємо вкладку «Торгівля», обираємо одну із шести категорій товарів, далі вивчаємо таблицю. Крайній лівий стовпець визначає прапор товару – ввозити, вивозити, не торгувати або можна обрати обопільну торгівлю. При останньому варіанті ми будемо продавати надлишок або закуповувати товар, якщо його нам не вистачає. Далі йде тип товару та обсяг його на складі. Якщо в полі введення між знаками мінус та плюс задати значення, воно визначить ліміт продажу чи купівлі товару, тобто бажаний залишок цього товару у нас на складах. Якщо товару буде ставати більше, він буде продаватися, якщо його буде менше, ми будемо його докуповувати. Але спочатку нам потрібно купити право відкрити торговий шлях. Для цього я витратив ті самі вісімнадцять одиниць достатку. Купити право можна, натиснувши праву кнопку в табличці «Відкрити торговий шлях». Все, ми придбали торговий шлях, зазначили вид торгівлі, обопільня, купувати або продавати, і тільки тепер розпочинається рух купців за цим товаром у вашу торгову крамницю. Але також не забудьте назначити на роботу у факторію сім'ю, яка буде доставляти до неї товари на продаж зі складів. У ранньому доступі Manor Lords пропонувала класичну схему, як налагодити виробництво, яка повторюється в десятках стратегій. Добиваємо сировину, руду, глину на кар'єрі, дерево або шкіру у таборі, шерсть або зерно на фермі і поставляємо на склад чи підприємство переробки.
Через час продукт уже готовий, тобто метал, черепицю, одяг або їжу, повертаємо на склад або розподіляємо по інших підприємствах. Зазвичай підприємство працевлаштовує від двох до восьми працівників. Причому один чи два можуть реалізувати продукцію іншим сім'ям на місцевому ринку, а працювати доведеться ще комусь. Тому, щоб добре налагодити виробництво, потрібно хоча б шістнадцять-вісімнадцять сімей, інакше неминуче станеться випадання чи то з торгової мережі, чи то з виробничої частини. Щодо логістики, то вона тут доволі проста. Легкі товари, такі як дрова, шерсть, зерно, м'ясо, ягоди та інше, люди переносять самі. Ті, що поважче, тобто дерева, дошки або глину, використовуючи вола. Щоб логістика працювала без затримок, доведеться придбати ще приблизно три-чотири воли і додати кілька прив'язних стійок. А також не забудьте пов'язати всі будівлі мережею доріг, тому що по дорогам пересуватися все ж таки набагато швидше, ніж просто по полям та землі. Що ж, як на мене, це були основні аспекти, які новачкам потрібно знати, коли ви починаєте грати у Manor Lords. Якщо я щось забув чи недорозказав, то обов'язково поділіться своєю думкою та особистим досвідом у коментарях, щоб допомогти іншим людям краще зрозуміти цю чудову новинку від польських розробників. А у мікрофона, як завжди, був Алексардас. За підписку та лайки обіймаю кожного.